У Києві тривають роботи з ліквідації наслідків російського комбінованого повітряного удару цієї ночі. Російські загарбники здійснили одну з наймасованіших повітряних атак на столицю. Постраждали п'ятнадцятеро людей. Про це у телеграмі повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. За його словами, ворог удосконалює власні тактики застосування дронів і одночасно б'є балістикою. Загарбники упродовж доби завдали чотириста три удари по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Про це очільник Запорізької О В А Іван Федоров повідомив у телеграмі. Ворог здійснив чотири авіаційні удари по селам області, двісті сорок три безпілотників різної модифікації атакували ще низку населених пунктів, а також було завдано п'ять обстрілів із ер ес зе ве та здійснено сто п'ятдесят один артилерійський удар по території Запоріжжя. Україна і США офіційно запустили фонд реконструкції у межах угоди про надра. Перша віце-прем'єр-міністерка і міністерка економіки Юлія Свириденко отримала від тимчасової повіреної у справах США в Україні Джулі Девіс ноту, яка підтверджує завершення внутрішніх процедур щодо американсько-українського інвестиційного фонду. Зокрема, фонд вкладатиме кошти, внесені США та Україною, у проекти з видобутку природних ресурсів, нафту та газ, порти, а також у відповідну інфраструктуру держави. Україна звільнила з полону ще триста дев'яносто українських захисників та цивільних громадян. двісті сімдесят з них – військовослужбовці Збройних сил України, Нацгвардії та Держприкордонної служби з Донецького, Луганського, Запорізького, Харківського, Херсонського напрямків, які також брали участь в боях у Чернігівській, Сумській та Київській областях. Це перший з трьох етапів обміну «тисяча на тисячу». Очікується продовження, повідомив президент Зеленський. У Пентагоні спростували інформацію про виведення військ з Південної Кореї. Штати не мають намірів зменшувати свій військовий контингент у Південній Кореї, попри заяву у ЗМІ. Про це на своїй сторінці у соцмережі X написав речник Пентагону Шон Парнелл. США залишаються твердо відданими Південній Кореї. Наш союз непорушний. Інформація про те, що Міністерство оборони зменшить кількість особового складу у Корейській Республіці, не відповідає дійсності, заявив Парнелл. Він додав, що Пентагон постійно оцінює розташування сил. Лавров заявив, що Росія передасть Україні свої умови припинення вогню після завершення обміну полоненими. Росія буде готова передати Україні свій список умов для досягнення припинення вогню відразу після завершення обміну полоненими у форматі тисяча на тисячу, який розпочався у п'ятницю. Таку заяву зробив міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров, повідомляє Радіо Свобода.